Зимове сонце ледь пробивалося крізь важкі сірі хмари, що нависли над Черніговом. Галина Степанівна стояла біля вікна своєї квартири на четвертому поверсі старої п'ятиповерхівки та спостерігала, як великі сніжинки повільно кружляють у повітрі. На термометрі за вікном було мінус 12, а синоптики обіцяли ще більше похолодання. У такі дні її суглоби нили особливо сильно, нагадуючи про 40 років роботи учителькою хімії у місцевій школі. Добре, хоч опалення нормально працює цієї зими, подумала жінка, поправляючи теплий картатий плед на плечах. Її увагу привернув телефонний дзвінок. На екрані висвітилося фото онуки Злати. Дівчина була її гордістю і радістю, єдина дитина покійної доньки Оксани. Після трагічної автомобільної аварії 5 років тому Галина Степанівна частково взяла на себе виховання тоді ще 15-річної онуки, хоча та й далі жила з батьком у приватному секторі на околиці міста. Бабусю, привіт! Як твоє самопочуття? Голос Злати звучав незвично збуджено. Доброго дня, сонечко. Та нічого, помаленьку, суглоби трохи крутить, але то вже звична справа. Що трапилося? Ти якась схвильована. Бабусю, мені треба з тобою серйозно поговорити. Можна я приїду? Галина Степанівна відчула, як її серце тривожно стиснулося. За 20 років викладання вона навчилася розпізнавати відтінки голосу, і зараз в інтонаціях онуки вчувалося щось незвичне. Звісно, приїжджай, я якраз пиріжки з капустою спекла. За годину Злата вже сиділа за круглим столом у затишній кухні, нервово помішуючи ложечкою чай з малиною. Її довге чорне волосся було зібране у недбалий пучок, а на щоках грав рум'янець, чи то від морозу, чи від хвилювання. Останнім часом вони бачилися рідше. Після закінчення медичного коледжу дівчина влаштувалася працювати в приватну стоматологічну клініку та була постійно зайнята. Бабусю, розумієш, у мене з'явилася можливість купити автомобіль. Недорогий, але в хорошому стані. Це така удача, колега з роботи продає свою «Шкода Фабія» 2012 року. Вона доглянута, з невеликим пробігом, і ціна дуже приваблива, всього 8 тисяч доларів. Галина Степанівна уважно слухала, відчуваючи, що це ще не все. І дійсно, онука, зробивши паузу, продовжила вже тихіше. Я можу внести перший внесок – 3 тисячі доларів, які збирала весь цей час. Але на решту суми потрібно взяти кредит, і банк вимагає поручителя. Тато, ну ти знаєш, в нього зараз проблеми з роботою після того, як його компанія збанкрутувала. А в тебе стабільна пенсія, і ти ніколи не мала боргів.
Жінка відчула, як у горлі пересохло. Вона пам'ятала, як її покійний чоловік завжди казав: «Не позичай і не поручайся, менше проблем матимеш». Але ж це Злата, її єдина онука, світло її життя. «А яка сума кредиту?» – спитала вона, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. 5000 доларів на 3 роки. Платіж буде невеликий, всього 220 доларів на місяць. Я все прорахувала, бабусю. З моєї зарплати це цілком реально виплачувати. Ти ж знаєш, я відповідальна. Галина Степанівна дивилася у вікно, де продовжував кружляти сніг. Перед очима промайнули кадри з минулого: маленька Злата, яка вперше прийшла до школи, її випускний з коледжу, спільні вечори за чаєм і розмовами. Як вона могла відмовити? «Добре, сонечко, я допоможу тобі з цим кредитом». Очі Злати засяяли, вона схопилася з місця і кинулася обіймати бабусю. «Дякую, бабусю, ти найкраща, я все-все виплачу, обіцяю». Того вечора, після того, як онука поїхала, Галина Степанівна довго не могла заснути. Щось непокоїло її, якесь передчуття, але вона відганяла ці думки. «Все буде добре», – переконувала вона себе. «Злата – розумна дівчина, вона не підведе». Наступного дня вони разом поїхали до відділення банку на проспекті Перемоги. Морозне повітря обпікало обличчя, поки вони йшли від зупинки до високої скляної будівлі. Всередині було тепло і людно. Початок місяця, багато хто прийшов сплачувати комунальні послуги. Молода співробітниця банку з бейджиком Вероніка швидко оформила всі необхідні документи. Галина Степанівна уважно вчитувалася в дрібний шрифт договору поруки, намагаючись зрозуміти всі юридичні терміни. Її рука злегка тремтіла, коли вона ставила свій підпис. «Все готово», – радісно оголосила Вероніка. «За кілька днів кошти надійдуть на картку, і ви зможете здійснити купівлю автомобіля». Дорогою додому Злата щебетала про те, як зручно буде тепер добиратися на роботу, як вона зможе возити бабусю на дачу навесні, як планує доглядати за машиною. Галина Степанівна посміхалася і кивала, намагаючись не думати про те, що щойно взяла на себе серйозні фінансові зобов'язання. Перші 2 місяці все йшло добре. Злата справно вносила платежі, регулярно дзвонила і навіть кілька разів заїжджала з гостинцями. А потім почалися проблеми. Спочатку це були дрібниці. Злата почала рідше телефонувати, відповідала на дзвінки коротко і якось напружено. Одного разу Галина Степанівна зустріла сусідку Тамару Василівну, яка працювала в тій же стоматологічній клініці прибиральницею. «А що це ваша Златка на роботу тепер на маршрутці їздить?» – поцікавилася та, перебираючи в руках пакети з АТБ. «Машину її вже тижнів зо два не бачу на стоянці».
Ця новина здивувала Галину Степанівну. Того ж вечора вона зателефонувала онуці, але та відповіла роздратовано. «Бабусю, та все нормально. Машина в сервісі, невеличкий ремонт. Та не хвилюйся ти так». Серце відчувало, Злата щось приховує. За 40 років роботи в школі Галина Степанівна навчилася розпізнавати, коли їй говорять неправду. І зараз всі ознаки були наявні: уривчасті відповіді, уникання зустрічей, постійні відмовки. Лютий видався особливо холодним. Морози сягали 20 градусів, а сніг валив майже щодня. Галина Степанівна економила на всьому, вимикала світло в кімнатах, де не перебувала, готувала простіші страви, відмовилася від улюблених тістечок в кафе «Сюрприз» біля будинку. Її пенсія складала 7200 гривень, і хоча вона завжди вміла розпоряджатися грошима, зараз кожна копійка була на рахунку. Якось вранці, коли вона поверталася з аптеки, її наздогнала сусідка з першого поверху, Віра Петрівна, енергійна пенсіонерка, колишня юристка. «Галино Степанівно, а що це до вас вчора ввечері якісь молодики приходили? Я якраз Бровка вигулювала, бачила, як вони біля під'їзду стояли, вас питали». «Які молодики?» – здивувалася Галина Степанівна. Вчора вона рано лягла спати, приймала знеболювальне через загострення артриту. Та двоє таких в чорних куртках, один високий, другий кремезний. Я їм сказала, що ви вже спите, напевно. Вони такі неприємні якісь, колекторськими замашками від них відгонить. Слово «колектори» вдарило, як грім серед ясного неба. Галина Степанівна згадала, що вже кілька днів отримує дивні дзвінки з незнайомих номерів, але не брала слухавку, думала, що то спамери. Тремтячими руками вона дістала телефон і набрала номер банку. Привітний голос операторки повідомив, що за кредитом вже 2 місяці немає платежів. Серце стиснулося від страху і образи. Як таке могло статися? Чому Злата мовчала? Вдома вона довго сиділа в кріслі, дивлячись на фотографію доньки на стіні. «Оксанко, що ж робити? Як я могла так помилитися?» – шепотіла вона, витираючи сльози. Телефонний дзвінок перервав її роздуми. Незнайомий номер. Цього разу вона взяла слухавку. «Альфа-кредит, добрий день. Ви є поручителем за кредитним договором номер 458 976». Сухий чоловічий голос почав зачитувати якісь цифри. У зв'язку з систематичним порушенням умов договору... Зачекайте, перервала його Галина Степанівна. Я не розумію, що відбувається. Де моя онука? Чому вона не платить?
Пані, нас не цікавлять ваші сімейні стосунки. Є прострочена заборгованість у розмірі 1320 доларів. Як поручитель ви несете солідарну відповідальність. Якщо протягом 3 днів заборгованість не буде погашено. Галина Степанівна ледь не впустила телефон. 1320 доларів. Це ж майже 53 тисячі гривень. Де їй взяти такі гроші? Вона набрала номер Злати. Довгі гудки і нарешті абонент тимчасово недоступний. Наступного дня вона поїхала до стоматологічної клініки. На рецепції сиділа молоденька дівчина, яка байдуже повідомила: Злата Ігорівна, вона звільнилася місяць тому, сказала, що переїжджає до Києва. Світ захитався перед очима. В голові промайнула думка: треба їхати до Ігоря, батька Злати. Може, він знає, що відбувається. Але спочатку до банку. Треба зрозуміти, що робити з цим боргом. У відділенні банку її зустріла все та ж Вероніка, але тепер її привітна посмішка здавалася фальшивою і холодною. На жаль, нічим не можемо допомогти. Ви підписали договір поруки, взяли на себе зобов'язання. Якщо позичальник не платить, відповідальність переходить до поручителя. Це стандартна процедура. Але ж я пенсіонерка, у мене немає таких грошей. В такому випадку ми будемо змушені звернутися до суду. Борг буде стягуватися з вашої пенсії у примусовому порядку. Галина Степанівна вийшла з банку на тремтячих ногах. Сніг падав важкими хмарами, перетворюючи місто на розмиту сіру пляму. Вона дійшла до найближчої лавки і важко опустилася на неї, не звертаючи уваги на холод. Дорога до будинку Ігоря здавалася нескінченною. Маршрутка повільно просувалася засніженими вулицями, петляючи між припаркованими абияк автомобілями. Галина Степанівна дивилася у вікно, згадуючи, як востаннє була тут, на день народження Злати у вересні. Тоді все здавалося таким безхмарним. Приватний сектор зустрів її тишею, порушуваною лише скрипом снігу під ногами. Двоповерховий будинок, який Ігор успадкував від батьків, виглядав занедбаним, паркан похилився, у вікнах темно, на подвір'ї безлад. Галина Степанівна натиснула кнопку дзвінка, але відповіддю була лише тиша. Вона постукала у ворота. Знову нічого. «Тьотю Галю, ви до Ігоря?» – почувся голос сусіднього подвір'я. Там стояла Настя, сусідська дівчинка-підліток, закутана в яскраву пухову куртку. А його вдома немає. Він ще тиждень тому поїхав кудись. Казав мамі, що на заробітки до Польщі. А Злата, ти її не бачила останнім часом? Злата? Так вона ще раніше виїхала. Машину свою продала Петровичу з автосервісу. Знаєте, отой, що на Шевченка. За якісь копійки віддала, він ще хвалився, яку вигідну покупку зробив. Галина Степанівна відчула, як земля хитається під ногами. Продала машину? Без попередження? А як же кредит?
А телефон Ігоря у тебе є? Є, але він не відповідає. Мама дзвонила йому позичити грошей, він всім винен, знаєте ж. А тепер просто скидає дзвінки. Повертаючись додому, Галина Степанівна намагалася осмислити ситуацію. Всі шматочки мозаїки почали складатися в єдину картину, від якої ставало моторошно. Злата продала машину, не виплативши кредит. Але чому? Куди поділися гроші? І головне, чому вона просто зникла, не сказавши ані слова? Вдома на неї чекав конверт, підсунутий під двері. Всередині повідомлення про судове засідання. Банк подав позов про стягнення заборгованості, дата слухання через 2 тижні. Ноги самі понесли її до сусідки Віри Петрівни. Та вислухала всю історію, час від часу хитаючи головою. От халепа. Але ви не хвилюйтеся так, Галино Степанівно. Я ж юристкою працювала, знаю, як такі справи вирішуються. Давайте подивимося документи. Вони довго розбирали договір поруки, виписували якісь цифри, рахували відсотки. Дивіться, Віра Петрівна постукала олівцем по паперу. Тут є зачіпка. У договорі не вказано термін поруки. За законом, якщо термін не встановлено, порука припиняється через 3 роки від дня виникнення зобов'язання. Можна спробувати оскаржити. Але ж минуло лише півроку. Це так, але є й інші моменти. Банк зобов'язаний був повідомити поручителя про порушення зобов'язань боржником протягом 10 днів. Вони це зробили? Ні. Тобто, я не знаю. Були якісь дзвінки, але я не брала слухавку. От, треба запросити в банку всю інформацію про комунікацію з вами. Якщо вони порушили процедуру, це вже підстава для оскарження. Наступного дня вони разом поїхали до юридичної консультації. Молодий адвокат, вислухавши історію, довго вивчав документи. Ситуація складна, але не безнадійна, нарешті сказав він. Можемо спробувати оскаржити договір поруки на декількох підставах. По-перше, банк порушив процедуру повідомлення поручителя. По-друге, є питання щодо правомірності передачі справи колекторам без вашого попередження. По-третє, можемо вимагати реструктуризації боргу з урахуванням вашого пенсійного статусу. А скільки це буде коштувати? Галина Степанівна напружилася, згадуючи про свої скромні заощадження. Мій гонорар 5 тисяч гривень, плюс судовий збір близько 2 тисяч. Сума була значною для її бюджету, але вибору не було. Того ж вечора вона дістала з шафи стару бляшанку з-під печива, де зберігала на чорний день 10 тисяч гривень, відкладених за кілька років.
Половина суми пішла на оплату адвоката. Почалися виснажливі дні підготовки до суду. Збір документів, довідок, виписок. Галина Степанівна навіть не помічала, як змінювалася погода. Сніг почав танути, з'явилися перші ознаки весни. Все її життя тепер оберталося навколо цієї справи. Телефон Злати все ще був недоступний. Галина Степанівна написала їй десятки повідомлень у всіх можливих месенджерах, але відповіді не було. Сторінка онуки у соціальних мережах раптово зникла. Здавалося, дівчина просто розчинилася у повітрі. Якось увечері, розбираючи старі фотоальбоми, Галина Степанівна натрапила на знімок трирічної Злати. Мала сиділа на гойдалці, радісно посміхаючись у камеру. Поруч стояла Оксана, тримаючи доньку за руку. Сльози покотилися по щоках старої вчительки. «Господи, де ж я помилилася?» – шепотіла вона, вдивляючись у фотографію. «Оксанко, доню, як же так вийшло, що твоя дівчинка…» День судового засідання видався похмурим. У коридорах Деснянського районного суду було людно і гамірно. Галина Степанівна сиділа на твердій лавці поруч зі своїм адвокатом, стискаючи в руках потерту папку з документами. В іншому кінці коридору вона помітила представника банку, молодого чоловіка в дорогому костюмі, який щось жваво обговорював по телефону. «Не хвилюйтесь так», – шепнув адвокат, помітивши, як тремтять її руки. «Ми добре підготувалися. У нас є всі шанси, якщо не скасувати поруку повністю, то хоча б домогтися реструктуризації». Засідання почалося з формальностей. Суддя, втомлена жінка середніх років, механічно зачитувала матеріали справи. Представник банку виступав упевнено, оперував цифрами і параграфами. Коли черга дійшла до їх сторони, адвокат почав методично викладати аргументи: порушення процедури повідомлення, відсутність належної перевірки платоспроможності поручителя, невідповідність умов договору вимогам законодавства. Раптом двері зали відчинилися. Всі повернули голови. На порозі стояла Злата. Схудла, бліда, в потертій куртці, зовсім не схожа на ту доглянуту дівчину, якою її пам'ятала бабуся. За нею маячила постать Ігоря. «Ваша честь», – голос Злати тремтів. Я хочу дати пояснення у справі». Суддя подивилася на годинник, потім на сторони. Якщо немає заперечень. Заперечень не було. Злата підійшла до трибуни. Її руки нервово м'яли ремінець сумки.
Я в усьому винна. Бабуся тут ні до чого. Я її обманула. Не було ніякої машини від колеги. Тобто машина була, але, розумієте, я познайомилася з хлопцем через інтернет. Він говорив, що має бізнес у Києві, що допоможе мені влаштуватися на кращу роботу. Казав, що знає, як швидко заробити гроші. Треба було тільки вкласти початковий капітал в якісь там криптовалюти. По залі пройшовся шепіт. Галина Степанівна відчула, як у неї перехопило подих. Я продала машину через місяць після покупки, віддала йому всі гроші і від продажу, і залишок кредиту. Він обіцяв, що за тиждень сума подвоїться, а потім він просто зник разом з грошима. Я намагалася його знайти, їздила до Києва, але марно. Телефон вимкнений, всі акаунти в соцмережах видалені. Злата говорила і говорила, ковтаючи сльози. Про те, як соромно було зізнатися, як боялася подивитися бабусі в очі, як втекла до Києва, намагаючись знайти роботу і заробити гроші, щоб повернути борг. Як батько, дізнавшись про все, поїхав на заробітки до Польщі, сподіваючись допомогти. Тиждень тому тато повернувся. Вона повернулася до Галини Степанівни. Ми привезли частину суми – 18 тисяч гривень. Це все, що вдалося зібрати. Бабусю, пробач мені, будь ласка. В залі запанувала тиша. Суддя щось швидко записувала в блокноті, представник банку про щось шепотівся зі своїм помічником. У світлі нових обставин, нарешті промовила суддя, оголошується перерва на півгодини. Сторонам пропонується обговорити можливість мирової угоди. У коридорі суду Галина Степанівна нарешті змогла обійняти онуку. Від Злати пахло дешевими цигарками і чужим містом. Дівчина тремтіла в її руках, як маленька пташка. Бабусю, я така дурна, така дурна. Ігор стояв поруч, опустивши очі. Схуд, постарів, у волосі з'явилася сивина. Тримав у руках конверт, напевно, з грошима, заробленими на польських будовах. Представник банку підійшов до їхнього адвоката. Почалися переговори. Цифри, відсотки, терміни. Все це долітало до Галини Степанівни, наче крізь вату. Вона дивилася на свою онуку і думала про те, як життя часом робить несподівані повороти. Значить так, нарешті оголосив адвокат. Банк готовий піти на реструктуризацію. Враховуючи часткове погашення боргу і, він зробив паузу, особливі обставини справи. Сума, що залишилася, розбивається на 2 роки з мінімальним відсотком. Платежі будуть посильні – по 1800 гривень на місяць. Злата здригнулася.
Я знайшла роботу в кол-центрі. Це не те, що я хотіла, але я буду віддавати гроші кожного місяця, присягаюся. Я теж допомагатиму, глухо додав Ігор. Вже домовився про постійну роботу. Не в Польщі, тут, на будівництві. Минув рік. Березневий вітер гнав залишки снігу вулицями Чернігова. Галина Степанівна сиділа за своїм звичним місцем біля вікна, переглядаючи квитанції про сплату кредиту. Всі платежі надходили вчасно. Злата дотримувалася свого слова. Тепер онука приїжджала щонеділі. Спочатку було важко, розмови не клеїлися, паузи затягувалися. Але поступово крига почала танути. Вони говорили спершу про побутові дрібниці, потім про більш серйозні речі. Злата розповіла, як познайомилася з тим шахраєм на сайті знайомств, як він майстерно грав на її мріях про краще життя, як засліпив розповідями про легкі гроші та розкішне життя. «Знаєш, бабусю, – якось сказала вона, помішуючи чай, – я тепер розумію, що гроші – це не головне. Головне – це довіра. Я її зруйнувала і тепер мушу відбудовувати заново. Галина Степанівна помічала зміни в онуці. Зникла колишня легковажність, з'явилася якась нова, доросла серйозність. Злата влаштувалася на другу роботу, вечорами підробляла в службі доставки. Стомлювалася страшенно, але не скаржилася. Ігор теж змінився, кинув пити, став бригадиром на будівництві. Якось навіть запросив Галину Степанівну на недільний обід, вперше за багато років. Сидячи за столом у їхньому будинку, який помітно похорошів після ремонту, вона думала про те, як іноді біда може згуртувати людей. «А знаєте, – сказала якось Віра Петрівна, зайшовши на чай, – я тут днями дивилася судову практику по справах про шахрайство. Таких випадків зараз дуже багато, особливо з цими криптовалютами, інвестиціями. Люди втрачають останні гроші. Ви ще добре відбулися». Галина Степанівна кивнула. Так, могло бути й гірше, значно гірше. Принаймні, Злата вчасно зрозуміла свою помилку і знайшла в собі сили зізнатися. Одного весняного вечора, коли вони з онукою поверталися з продуктового магазину, Злата раптом зупинилася біля автосалону. У вітрині стояла новенька «Шкода Фабія», точно така ж, як та, що була куплена на кредит. «Знаєш, бабусю, – тихо сказала вона, – я більше ніколи не візьму кредит і нікого не проситиму поручатися за мене. Якщо захочу машину, накопичу сама, навіть якщо це займе кілька років». Галина Степанівна обійняла онуку за плечі. У повітрі пахло весною, талим снігом і новими починаннями.
Головне не гроші, повторила вона слова Злати. Головне довіра і вміння визнавати свої помилки. Вони повільно йшли додому, несучи пакети з продуктами. На душі було спокійно, вперше за довгий час. Так, грошей, як і раніше, не вистачало. Так, попереду ще рік виплат, але найстрашніше було позаду – брехня, недомовки, відчуження. Увечері, укладаючись спати, Галина Степанівна дістала стару фотографію доньки. «Бачиш, Оксанко», – прошепотіла вона, – «все налагоджується. Твоя дівчинка дорослішає. Через помилки, через біль, але дорослішає». За вікном падав легкий весняний дощ, змиваючи останній брудний сніг. Попереду було літо, нові дні, нові випробування, але тепер вони зустрічатимуть їх разом, більш мудрі, більш чесні одне з одним. І це було головним.